Хм.
М.
Скоріше за все.
М? Це не твоя якась пісня?
І Я хотіла щастя, та його не знайду.
І що тут?
<laughs>
І що тут?
Давайте я покажу.
В смысле?
Що?
Та можеш сказати.
Ну, я покажу слово.
Відповідь?
Та вже.
Ну, це легко, блях.
Та ми ж. Ну давай.
Ну давай.
Браслет. Пойду, порву кардан.
Наручник.
Кай, кардани, <laughs> бля, кайдани.
Кайдани?
Кайдани.
Кайдани.
Єбать.
Ну, <laughs> а він розкладав.
Я, д- у меня... Блядь.
Понятно, він не слухав мою пісню, а ви послухайте.
Я хотіла, я хотіла щастя, та, е, та його не знайду. Те, що створив, то розвиватиму. <laughs> У мене отак, у мене тут те.
Розри... Що можна розірвати?
Кайдани, що створив ти, розриватиму. Там все підбит.
А, це розриватиму.
Розривати. Кайдани розривати.
Так там людина, так, я підмет, я присудок, він сидів, розкладав означення.
А у мене, а у мене що створив, то розвиватиму.
А, там в цьому проблема.
Типу. Йоб твою мать.
Є кліп на цю пісню?
І що?
Є.
Правильна відповідь? А то мало ли.
Прекрасно. Якщо ви його бачили, то
Кайдани.
Кайдани.
коментуйте, якщо не бачили, то йдіть дивіться, як називається пісня.
Кайдани.
А.
І що ми маємо?
Логічно.
<laughs> Максимально просто.